Друзі, всім привіт! Рада вітати вас знову на своєму каналі. І сьогодні наша тематика буде стосуватися трішки здоров'я. Так як в нас наразі спека і обіцяють знову ж таки прихід сильної спеки з Африки, тому розглянемо таку тему, як алергія на сонце. І я думаю, ця тема також багатьом актуальна. Тому погнали! Я думаю, коли ви стикалися з цією проблемою, ви були здивовані, звідки взялися на шкірі сверблячі прищики та почервоніння, причому відразу після того, як ви опинилися на сонці. А саме так проявляється алергія на сонце, від якої страждає п'ята частина людства. Причому у декого алергія може проявитися одразу, вона може проявлятися часто та регулярно, а у інших може бути лише декілька разів за життя. І про те, щойно алергія на сонце виникає, проявляється, ви її одразу легко впізнаєте. Що ж викликає алергію на сонце? Алергічні реакції на сонце виникають передусім, ви це всі знаєте, через надлишковий вплив ультрафіолетового випромінювання на шкіру. Воно проникає у шкіру і пошкоджує її захисний шар, її клітини. А наша шкіра, знову ж таки, наш імунітет, захищається від цього випромінювання шляхом почервоніння та запалення. На виникнення висипу також впливає використання косметики з якимись певними компонентами або вживання ліків, що мають фотосенситивну дію, і також таким чином підвищують чутливість шкіри. А також до цих препаратів належать антибіотики, якісь, якась хімічна терапія, звіробій, а також якісь гормональні контрацептиви чи препарати, які знижують тиск. Тому потрібно завжди ознайомлюватись з інформацією в інструкції до ліків, особливо щодо можливої реакції на сонце. Давайте трішки розглянемо, як саме виглядає алергія на сонце. Алергія на сонце проявляється насамперед, наприклад, у вигляді почервоніння шкіри, тобто це як опік. Може бути на плечах, на руках, в області декольте, це в основному найчастіше, а також на губах.
І незважаючи на те, що до такого типу алергії схильні більше жінки у віці двадцяти-сорока років, і особливо зі світлим тоном шкіри, але вона може з'явитися у кожного. Також залежно від інтенсивності випромінювання та інших факторів на шкірі можуть бути різні форми реакцій. Ми їх не будемо конкретизувати, але можемо сказати, що це різні фотоалергічні реакції, це може бути поліморфна сонячна алергія, а також поширене акне майорка. І давайте розглянемо, що ж допомагає від алергії на сонце. Тому перше, що допомагає від алергії на сонце, це профілактика. Так, ми ніколи не зможемо повністю уникнути сонячного випромінювання. І крім цього, воно досить корисне як джерело вітаміну Д. Але для того, щоб інтенсивне весняне сонце нас так неприємно не здивувало, потрібно захищати себе від надмірного сонячного випромінювання. І тому давайте розглянемо декілька самих важливих порад, як це зробити. Найперше, потрібно використовувати сонцезахисні креми з високим захисним фільтром від ультрафіолетового випромінювання. І потрібно звернути увагу на спеціальні сонцезахисні креми від сонячної алергії, але це мають бути перевірені бренди, а також схвалені дерматологами. Наступне. Наносити захисний крем від сонячної алергії потрібно кожних дві-три години під час перебування на сонці. Потрібно не забувати, що вода може порушити його захисну структуру. Наступне. Потрібно користуватися кремами для засмаги, які зволожують шкіру. І найкращим вибором стануть засоби, що містять алоє або пантенол. Також потрібно додавати у своє меню продукти або харчові додатки, що містять кальцій, селен, цинк і бета-каротин. Також основне і саме головне – не забувайте про зволоження. Зволожувати шкіру за допомогою спеціально призначених засобів з алоє. А також потрібно обов'язково дотримуватися правильного питного режиму. А також обмежте перебування на сонці і не засмагайте в період від одинадцятої до шістнадцятої години. Також час перебування на сонці потрібно збільшувати поступово, щоб ваша шкіра до цього звикла.
Також носіть одяг, який зможе захистити вас від сонця, більш темний і не зовсім тонкий. А також для кращої засмаги спробуйте засоби з бета-каротином, вітаміном Е і С. Тож давайте розглянемо, що робити, якщо алергія вже з'явилася. У вас вже з'явилися прищики, пухирці або почервоніння на шкірі? Так, подразнена шкіра буде неприємно свербіти і також виглядати не найкращим чином. Тому, звичайно, вас буде цікавити, як боротися з алергією на сонце. Тому давайте спробуємо декілька порад. Насамперед, на запалені місця потрібно прикласти холодні компреси, а на пухирці з рідиною використовувати дитячу пудру. Також пошкоджені місця обов'язково захищати одягом. Після купання в морі обов'язково ополоснутися прісною водою. А також від сонячного висипу та для профілактики його виникнення допомагають ліки від різних видів алергій. Їх назви, звичайно, говорити я не буду, тому що це повинно бути узгоджено з лікарем. Вибір в аптеках їх дуже величезний, тому потрібно дійсно підібрати ті, які саме для вас підходять. Я дуже надіюсь, що ця інформація для вас була корисною. І загалом, нехай вас, звичайно, ця проблема не стосується, але все ж таки, якщо все-таки у вас виникла алергія, я думаю, вам декілька оцих порад стануть в нагоді. І загалом, будьте здорові і дуже дякую, що ви були зі мною, що ви дивились це відео, що ви активні. І зустрінемось в наступному відео. Ваш Топчик. Всього найкращого!